Всім привіт! Іде дощ, така погода зовсім не зимова, а якась осінь. А я хочу вам показати такого сімейного мінівенчика, можна сказати. Це у нас Peugeot 3008, чистий 2011 рік. Автомобіль іде у нас з 2-літровим дизельним ресурсним двигуном на простому надійному автоматі. По комплектації автомобіль у нас теж досить непоганий. Це у нас ксенонова оптика класно стоїть, омивачі фар, передні, задні парктроніки, панорамний дах на весь автомобіль, підсвітка дзеркал, вже вділи зимову гуму на даний автомобільчик. І саме головне — це пробіг 162 тисячі рідного перевіреного пробігу. У нас повний електропакет. Подивіться, в якому стані має бути руль, коли пробіг 162. У нас є проекція, навігація. Подивіться, в якому стані кнопочки, салон, сидіння, взагалі тут всі пройомчики в якому стані. Панорамка, як виглядає на весь дах. Шторки присутні на задніх сидіннях у нас. Чистенький, охайний, сімейний такий автомобіль. Люблять ці автомобілі, по місту в них класно їздити. Так само задня LED-оптика, у нас величезний багажник, задні, передні парктроніки, досить хороший сімейний автомобіль. Саме головне, що він пригнаний з Німеччини. В Німеччині дуже хороші автомобілі. Також у нас є німецький техогляд. 161 тисяча було 25.06.24. Тому можна перевіряти по CarVertical, по любих присутніх базах. Пробіг реально рідний, автомобіль без жодного підфарбування. Ціна на цей автомобіль буде 11 900 плюс торг. Кого зацікавило, звертайтеся. Автомобіль знаходиться в Луцьку, надамо вам всю інформацію по даному автомобілю.